Привіт, мої веселі та кмітливі, серйозні та допитливі, чемні та цікаві друзі. Природи друзі ми розумні, дерева, квіти доглядаємо, про тваринок дбаємо. Почався новий тиждень, який нам розкаже, як же готуються дикі тварини та птахи до зими. Ми зробимо ще один крок у країну природи. У народі кажуть: лиха тому зима, в кого кожуха нема. До зими не тільки люди готуються, а й тварини. І переглянувши відео, діти, ви помандруєте у царство тварин, де згадаєте, хто живе в лісі і як же тварини готуються до зими з настанням холодів. А ще перегляньте казку, як же їжачок готується до зими. І спробуйте мені відповісти, що в сказці є вигадка, а що є правда. Я у вас потім запитаю при зустрічі. І за допомогою пластилина зліпіть, будь ласка, їжачка. А який він у вас вийде? Я подивлюсь на ваших фото. До зустрічі!